Кипить вода, тут літра води. На літру води столова ложка сахару, дві ложки, півтори ложки. Візьмемо отаку ложку і ще візьмемо так. Дуже якась мілка сіль, отак візьмемо поки що солі. Коріандр десь стільки. Дуже мілкий. Духмяний перець горошком різний тут, бачите, такий. Отак десь от туди. Лаврове листя. Отак дві штуки. Все, даємо, щоб закипіло. Значить, попробувала, ще треба солі, тобто треба солі, щоб було дві ложки. Все-таки дві ложки. Зараз ми закриємо його кришкою, покипить хвилин десять, а потім остудимо. Рибу беремо і ріжемо її на шматочки. Ріжемо на шматочки такі порційні, як би ми хотіли їсти. Отак, на такі ось, бачите. Ріжемо, ріжемо всю рибу. Такий контейнер, в нього цю різану рибу ми сюди, оці кусочки, поки що викладаємо. От сюди. Все, порізали, нам тут у нас поки лишаємо. Отак прям грубо порізала цибулю. Грубо. Бачите, грубо. І оцю цибулю сюди викидаю до цієї риби. Я, він уже остиг, я трошки від нього відлила в оцю банку. Бачите, тому що у мене та посуда не дуже велика. Мені головне пропорції. Ну, на літр я розраховувала. А тепер знаєте, що я хочу попробувати? А тепер беремо ось звичайну гірчицю, чайну ложку. І додаємо оцей наш розсол. Ну, що ми зварили, маринад. І його розколочуємо. Пробуємо. Ну нічого, може місце бути. Все, достатньо. Тобто у нас десь півлітра тут. На півлітру ми дали чайну ложку гірчиці. І тепер оце все ми виливаємо в оцю нашу рибу, що ми її підготували. Вона в нас вся там в воді, в цьому маринаді, да? Якщо ж не вся, ми можемо ще трошки долити. Ми ж, бачите, зварили її отак, достатньо отак. О! Доливаємо. І поки лишаємо його, закриваємо кришкою і лишаємо його тут на теплому місці. До завтра. Завтра побачимо цю пору. Ну що ж, тепер подивимося, ще нема, звісно, суток, але я вже дуже хочу попробувати, знаєте, вже так хочеться попробувати. От я собі, як кажуть, надумала, знаєте, і я вже ось наш оселедець наш, гляньте. Ось наша риба.
Ну, я думаю, що якщо вона вже побула, скільки там, дві, ну скільки, дванадцять, тринадцять годин, отака вона, бачите? Гляньте, отака. Зараз я її буду їсти. Два кусочки візьму. Отак. Вона повинна бути, вона, бачите, покришена, як би сказати, порізана на невеликі кусочки, значить, вона повинна бути вже готова. Отака. Тут є маринована цибулька і все таке інше. Ну, я поки цибульку так лишу. Забираємо. Мені хватить два кусочки. Ось я покришила сюди цибульку. Гляньте. І тепер я її просто це все полию олійкою. Небагато. Це в мене олій пахнюча. Це ми купили в цьому магазині нашому, як би сказати. Думали, що він дорогий, а ціни зараз в Україні ще дорожчі, я вам скажу. Так що, отака, гляньте, в мене зараз буде риба. Отака. Ну, як ви думаєте? Я зараз її ще раз попробую, щоб вам сказати точно. Ну, попробуємо. М-м. Смачно. Ну, якщо вона буде ще стояти до вечора, теж нічого. Угу. Знаєте, якщо? Як толстолобік. А може, ще й лучше. Коли вже не було риби, ми робили толстолобік, пам'ятаєте? Якби сільотка була дорога, не було її. Так що так, отакий, така в мене буде. Такий, така рибка із цибулькою.